Bitcoin знову всіх здивував. Вранці 19 травня біткоін пробив 107 тисяч, але вже за кілька годин відкат до 102 тисяч. Це зниження більше ніж на 4%, але головне не це, а те, що навіть після корекції біткоін всього на 5% нижче історичного максимуму 109 тисяч доларів, який був ще аж 20 січня. І ось питання, чи встигне біткоін оновити свій максимум ще в травні. Вартість транзакцій у мережі на найвищому рівні за весь 2025 рік. Частка нерухомих монет рекордна, тобто все менше біткоїнів в обігу. А це створює дефіцит, а дефіцит завжди фактор росту. Але є ризики. Головний – це геополітика. Будь-яке загострення, наприклад, нова торгова війна Трампа, може швидко змінити ситуацію. І наостанок важлива деталь. Після халвінгу біткоїну зазвичай потрібен рік-півтора, щоб дійти до циклічного піку. Якщо історія повториться, свій справжній максимум біткоін покаже лише восени 2025 року. А поки тримаємо руку на пульсі. Підписуйся, щоб не пропустити головне. І напиши в коментарях, чи вірите ви у 110 тисяч у травні.